Жителі села Валя Кузьміна, що у Глибоцькому районі, вже багато років потерпають від діяльності місцевої птахофабрики. За їхніми словами, відходи від підприємства та могильники птахів забруднюють воду, яка негативно впливає на здоров'я жителів. А сама фабрика знаходиться на відстані трьохсот метрів від школи. Тож селяни зібрались на акцію протесту.
Близько п'ятдесяти жителів села Валя Кузьміна зібрались разом, щоб висловити своє обурення стосовно діяльності місцевої птахофабрики. За їхніми словами, працівники підприємства на своїй території вирили яму, в яку помістили близько трьохсот туш мертвих курей. Запах від птахомогильника розвіюється майже над усім селом.
Зібралися сьогодні біля центрального заїзду на птахофабрику, щоб протестувати проти свавілля місцевого підприємства, яке, яке взагалі вийшло за рамки всього можливого і неможливого, яке може бути. Значить, вони вирили на, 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 на своїй території величезну яму, десь п'ять на п'ять, глибиною чотири метри, і вона, і вона повністю заповнена мертвими тушами курей. Це на відкритому повітрі. Це продовжується невідомо скільки часу.
До активістів вийшли охоронці підприємства, та між ними виник конфлікт, який перейшов у бійку.
При чому тут Сережа? Подивіться ви!
Я розбороняю їх!
У результаті бійки з охоронцями один з місцевих жителів отримав ушкодження, підозру на струс мозку та закритий перелом носу, говорить його дружина Наталія Жамбарова. Також вона зазначає провокації зі сторони начальника охорони птахофабрики.
А отак відкрито стоїть і знімає. Отак він навіть не цей. На питання, чому ти знімаєш? Він сказав переламати коліна. І з цього почалася бійка. Тобто провокував він цю бійку дуже довго. А вже коли брав телефоном і так прямо в обличчя він знімав, то це вже була така відкрита провокація.
Територія птахофабрики знаходиться на пагорбі села, неподалік від місцевої школи. Відходи, які потрапляють у води, пагубно впливають на здоров'я дітей, провокуючи появу різних алергійних та інфекційних захворювань, говорять місцеві активісти.
Тут буквально двісті метрів до школи, плюс стадіон ще, ще ближче. Тут муги літають і зразу на дітей сідають. І діти, і всякі і хвороби, якщо можете спитати тут в лікарні, постійно мають якісь там зараження і так далі.
Тому що ми споживаємо воду, оцю воду, забруднену воду, цими ґрунтовними водами, тому що тут здихають постійно кури. Ми ще не знаємо, чого вони здихають, розумієте? Це може бути і сальмонельоз, це інфіковані, інфекційні хвороби, а тут пташиний грип, а тут школа, школа за п'ятсот метрів від цієї птахофабрики.
Пташиний грип.
Хіба ж згідно екологічних норм, санітарних норм, це можливо? От у мене є питання до вищих інстанцій. Це можливо, щоб школа, наші діти навчалися так близько, от іменно коло стіч-, стічних цих помийних ям.
Староста села Валя Кузьміна Олександр Джуряк каже, що він неодноразово звертався до різних відповідних структур з проханням вирішити дану ситуацію. Однак всі відповіді підтверджували правомірність діяльності підприємства.
Справа в тому, що в тому році писали і в район, і в Чернівці, і на Київ писали листи, і люди підписувалися, і відповідь прийшла везде одинакова.
Я кажу, позитивно, все чисто. Звісно, проти, щоб був порядок, чисто. Бо ви, якщо їдете по трасі, постійно запахи воняють постійно. Ви самі прекрасно розумієте, всі прекрасно знають, але ну, я кажу, у нас в державі ніхто нічого не робить, лише обіцяють.
Також приїхали на фабрику представники районного осередку Держпродспоживслужби області, які взяли для проведення експертизи зразки курятини, щоб вияснити причину їх смерті. Також вони зазначають, що представники підприємства не можуть створювати птахомогильники на території фабрики.
Тут немає ні худобомогильника, ні біотермічної ями. Всі кури вони по договору загружають, приїжджає машина із Хмельницького і загружає. В даний момент получився якийсь збой у них получився, і вони не вивезли. А в даний момент, оскільки вони мають цей договор, зараз вони мають, дістали команду і договір, вони дали згоду на це питання, їхні, їхні вони є, вони загружають, і до, до сутки вони повинні ці кури здати на утильзавод, з яким вони поступають постійно з кожним днем.
Після декількох годин очікування до громадян вийшов директор фабрики, однак точної відповіді, чиї це кури у птахомогильнику, він не надав, однак завірив громадян, що підприємство розбереться у ситуації.
Чиї би вини це не було, як би це не було, це є наша територія, і ми готові навести там порядок, прибрати, і щоб люди були спокійні, і в подальшому контролювати, щоб того не допускати. Оце.
Однак місцеві жителі скептично сприйняли заяви чиновників та директора підприємства та обіцяють, у разі якщо дана ситуація найближчим часом не вирішиться, перейти до радикальних дій.
Ми будемо йти ради- на радикальні дії для того, щоб припинити свавілля цього підприємства. Ми цілою громадою виступаємо.
Ми вимагаємо закрити птахофабрику. Ми вимагаємо закрити птахофабрику.
Ми вимагаємо закрити це підприємство. Це підприємство.
Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.